Шановні друзі, сьогодні нарешті розпочинається слухання в суді нашого позову, позову партії «Батьківщина» до Кабінету міністрів України, безпосередньо до пана Гройсмана, про незаконне затвердження вдвічі більшої ціни на газ для населення, яку він затвердив постановою Кабінету міністрів. Так само подалі буде оскаржуватися і рішення Національної комісії регулювання електроенергетики про підвищення вдвічі тарифів на тепло, на гарячу воду. І можу вам сказати, що для такого позову про скасування постанови Гройсмана про підвищення ціни на газ вдвічі є всі підстави. Ми провели детальніший аналіз українського законодавства. І ми можемо вам сказати, спираючися на закон про ринок газу, на закон про Кабінет міністрів, на закон про ціни і ціноутворення, що Кабінет міністрів України і пан Гройсман на чолі Кабінету міністрів України не мали законного права встановлювати ціну на газ. Для цього є всі докази, вся аргументація. І тому пан Гройсман і Кабінет міністрів перевищили свої посадові повноваження, порушили свої посадові функції, в принципі, здійснили злочин і встановили не ринкову ціну на газ, а ручну регульовану ціну на газ всупереч законодавству, причому суттєво завищену. Я думаю, що кожна людина, яка може здраво мислити, розуміє, що якщо вони говорять, що ціна на газ ринкова, то вона мусить встановлюватися ринком, але не встановлюватися в ручному режимі паном Гройсманом в таких межах, яка йому заманеться. Крім того, у нас є фундаментальні обґрунтування, що ціна на український газ, яка встановлена паном Гройсманом вдвічі вищою, вона є економічно необґрунтованою. І цьому є ще одне підтвердження. Ви всі чули, що з гордістю пан Гройсман оголосив, що НАК «Нафтогаз» має по підсумкам року 21 мільярд гривень прибутку. НАК «Нафтогаз» має 21 мільярд гривень прибутку на завищеній ціні на газ. НАК «Нафтогаз», який не транспортує газ, не видобуває газ, нічого з газом не робить, отримав прибуток 21 мільярд гривень, які витягнули з кишень у простих громадян України і які практично віддали свої останні копійки. Це говорить про те, що ціна була необґрунтованою І цей надприбуток тепер буде корупційно просто розграбований. Отак вони працюють. Крім того, Національна комісія регулювання електроенергетики, молодий з новим обличчям пан Вовк, який є функціонером корпорації «Рошен», який очолив комісію по регулюванню тарифів і вартості комунальних послуг, він абсолютно недосвідчена людина, людина, яка виконує маріонеточно команди Порошенка, і людина, яка незаконно підняла вдвічі ціни на тепло і на гарячу воду, які вже з жовтня місяця отримають люди в платіжках. Незаконно підняті, саме тому, що він не мав компетенції і не мав законного права встановлювати тарифи на центральне теплопостачання. Вони не дивляться на закони, не дивляться на Конституцію, вони просто знущаються сьогодні над людьми. І я переконана, що суд, який би він не був залежний сьогодні від Порошенка, не зможе не скасувати постанову Кабінету міністрів про підвищення ціни на газ вдвічі і не зможе не скасувати рішення Національної комісії регулювання електроенергетики на підвищення вдвічі ціни на тепло, тарифи на тепло і на гарячу воду. А якщо суд встановить, що це були незаконні дії, то це вже мусить бути відкрите кримінальне впровадження і по Гройсману, і по керівнику Національної комісії регулювання електроенергетики Вовку за те, що вони перевищили свої посадові повноваження і за те, що вони познущалися так грубо над українським народом. Сьогодні суд починається, і ми будемо просити суд розглянути якмога швидше наші позови і скасувати постанову Гройсмана про підвищення ціни на газ вдвічі і постанову НКРЕКП про підвищення вдвічі тарифу на воду і на тепло до початку опалювального періоду. От наше завдання. Сьогодні тут присутні депутати нашої фракції, присутні експерти незалежні, в тому числі керівник однієї з громадських організацій Олексій Кучеренко. І я думаю, що ми дамо бій незаконним діям Гройсмана і Національної комісії регулювання електроенергетики, яку очолює Вовк, а також незаконним діям президента Порошенка, тому що він кукловодить всім цим за кулуарів, він організовує все це, це все його команди, тому що і Гройсман, і Вовк – це його маріонетки, і вони так поводяться з країною.